Супергеройський світ, де сила залежить напряму від довіри людей. І це взагалі не та історія, там, де чим більше людей захоплюються тобою, тим ти крутіший. А світ, де буквально уява людей формує твою силу. Якщо вони думають, що ти вмієш літати, ти будеш літати. Якщо вони думають, що ти неймовірно сильний, ти будеш неймовірно сильним. В принципі, будь-яка людина може стати героєм, але в той же час стає заручником своїх фанатів. Наприклад, якщо в тебе є сила телепортації, але фанати тебе бачать як партнера якогось героя, ти можеш телепортуватись лише до нього. А якщо твої фанати не хочуть, щоб ти щось робив, ти буквально не можеш це зробити. І якщо, незважаючи на це, ти досі хочеш бути героєм, ти можеш ним бути. Бути героєм X. Китайці зробили колаборацію з японською аніме-студією, купили до грошей на шикарних сею та зробили донхуа, яке схоже на аніме більше, ніж трушне аніме. Ви бачите регулярність, з якою виходять відео на каналі, якщо це можна назвати регулярністю. Для того, щоб зробити відео про якесь аніме, потрібно приблизно півроку. Після виходу я маю його декілька разів передивитись, перечитати весь інтернет, вирішити робити відео, передумати робити відео, написати сценарій, дати йому полежати десь півроку. Але цього разу після 10 серій я вже зловила гіперфікс. І на чистих емоціях відразу сіла писати сценарій. І якщо зараз ви бачите це відео, значить мій гіперфікс не зник. Ми всі розуміємо, що завищені очікування перед переглядом – це більше проблема, ніж бонус, оскільки дуже легко розчаруватись. І бути героєм X я починала дивитись відразу з завищеними очікуваннями. Я була готовою, точніше навіть очікувала, що воно буде прикольне, але ж не настільки. І тепер моя місія змусити подивитись це аніме тебе. Історія починається у досить звичному нам постіронічному світі супергероїки, де кожен герой не особистість, а більше як бренд, за яким стоять корпорації, маркетингові команди та фанати. Десь ми таке вже бачили. Чимось нагадує хлопаків. У кожної людини на зап'ясті є лічильник, який показує їхній рівень довіри. По суті, це відображення кількості людей, які тобою захоплюються. Чим вищий рівень довіри, тим ти сильніший, але є невеличкий нюанс. Буквально у все, що вірять люди, стає реальністю. Якщо вони думають, що ти можеш дихати полум'ям, ти дихаєш полум'ям. В той же час, якщо ти втрачаєш довіру людей, ти втрачаєш свої сили. А якщо є щось, що люди не можуть уявити, ти не можеш це зробити. Якщо люди тебе бачать серйозним і брутальним, ти навіть не зможеш посміхнутись. А якщо люди повірять у кота, він теж стане супергероєм. Але давайте чесно, котик би не рятував світ. Він би сидів на даху, їв би рибку, керував всім із тіні. Коротше, це був би максимально харизматичний злодій, в якого ти закохуєшся більше, ніж головного героя. Хотів би це побачити. Настільна гра "Котики Кіото" допоможе тобі оживити цей сюжет. Мяу. Зрада, рибка, погоня і ще трохи зради. Після Юкамі я зрозуміла, що тобі таке подобається. У грі ти будеш грати за одного із пухнастих авантюристів, який досліджує японське місто. Виконує завдання, тікає від собак, воює з суперниками, збирає друзів котиків або ж метеликів. І це все заради 5 бубенців. Ну це ж коти, їм завжди мало. Мяу. А кожен сценарій – це окрема котяча арка. Сьогодні твоє кошенятко рятує інше кошенятко, завтра змагається з ворогом, а післязавтра падає з даху, бо недооцінив велосипед. Грати можна і вдвох, і в компанії до 4 людей.
І це реально гра, яку хочеться проходити знову і знову. Не лише тому, що там багато сценаріїв, а ще тому, що їх можна міксувати між собою. А ще там кидаєш кубик на виконання здібностей, рахуй міні D&D. Ідеально підійде на подарунок або собі, або тому, хто любить котиків, тобто 90% нормальних людей, хто любить настолки з сюжетом і де можна трошки пошкодить, або під вечір з пивом та рибкою. Можна і без, головне з рибкою. А ще за цим промокодом ти отримаєш знижку 15% на сайті Woodcat. Посилання, як завжди, в описі. Мяу. Також у цьому світі існує топ-10 героїв з найвищим рейтингом, які сходяться один раз на декілька років, щоб визначити найкращого. Одним із таких 10 героїв є Найс. Ідеальний герой з ідеальною зовнішністю, що вміє літати, б'ється як Бог та має ідеальну дівчину. Типовий айдол, за спиною якого стоїть Лін-Лінг, маркетолог корпорації, який по суті прописує для Найса усю публічну комунікацію. Проте його звільняють з роботи через його невдалу концепцію. Про те, що героєм може стати кожен. Не бачачи іншого виходу, Лінглін стоїть на краю багатоповерхівки, проклинає цей гнилий світ та гучно виказує своє незадоволення безпосередньо Найсом. І Найс його почув. Як Ісус, він спустився з неба, підійшов до Лінліна, показав свій фірмовий жест і... Лінлін, ва, я, ва, персонал, який прибіг за Найсом, ва. А хоча ні, вони якісь були занадто спокійні, що дивно. Хапають Лінга, але помічають, що він дуже схожий на Найса. І в них назріває ідеальний план. Вони перевдягають його і змушують стати новим Найсом. І в цьому є логіка, оскільки до тих пір, поки люди вірять, що ти є кимось, ти ним і будеш. І здавалось би, чудова зав'язка для першого сезону із 12 десь серій, такий собі китайський соло-левелінг, але з більш глибоким сюжетом. Але весь прикол в тому, що арка Найса завершується на четвертій серії, і сцена переходить зовсім на іншого героя з іншими моральними принципами, іншою філософією та взагалі іншими здібностями. Хтось став популярним завдяки трагедії, інший тому, що збрехав, хтось просто вижив, коли інші загинули, і цього виявилось достатньо. Це не типова супергероїка, адже геройство тут не завжди заслужене, а іноді їй взагалі не бажане. Перший сезон – це по суті передісторія про кожного із 10 топових персонажів, і я вважаю, що це просто... Про інших героїв поговоримо трошечки пізніше, а більш глибоко у спойлерній частині. І так, в першому сезоні 24 серії. До речі, ви помітили, що у всіх класних аніме 24 серії? І ви мене запитаєте, а чим це відрізняється від хлопаків? Якраз таки цим соціальним рейтингом. В хлопаках герої – це по суті шоу-бізнес, де все впирається в гроші, медійність та психотравми. У «Бути героєм» рейтинг довіри – це не просто про впізнаваність, це буквально твоє існування. Це аніме скоріше об'єднання чорного зеркала та хлопаків. Це життя в TikTok та Instagram реальності доведене до абсурда. Або ж возведена в абсолют система китайських соціальних кредитів. І взагалі не обговорюється, добра ця система чи погана. Тут питання стоїть так. Ось система. Ти можеш стати героєм. Як будеш виживати? Що ти обереш? Бути справжнім, але слабким. Або бути фейковим і мати величезну, величезну силу.
Величезну силу, да. Така собі битва за лайки, на кону якої стоїть життя. Як і в хлопаках, тут герої не символи ідеалів, а маркетингові одиниці. Але якщо в хлопаках наратив формують корпорації, то To be Hero X наратив формує сам глядач, а корпорації лише намагаються направити аудиторію. Це не просто сатира на поп-культуру, це сатира, в якій ти сам починаєш сумніватись, чиїм фанатом ти є і що твої лайки реально створюють. По суті, це аніме ставить питання, що стане з героєм, якщо прибрати сценариста і дати людям вирішувати його долю. По суті, To be Hero X працює як дзеркало, бо поки ти смієшся з реакції натовпу в аніме, ти сам стаєш частиною цього натовпу, але по іншу сторону екрану. Так, я продовжую говорити аніме, хоча по факту це донхуа, але по моїм відчуттям це аніме в квадраті. У нас є 10 основних героїв, з якими нас знайомлять у процесі перегляду. І давайте я вам назву лише по одному персонажу, яких озвучували їх японські сею. Ікс, Ягамі Лайт, Найс, Танджиро, Квін, але тут складно вибрати, ну, нехай буде Акане, Лакі, Рем, Лолі. І так, тут є персонаж, якого буквально звати Лолі. Айра, Гост Блейд, Годжо Сатору, Маленький Джоні, Кіріто, Аху, Спайк, Драгон Бой, Міруем, Єсоул, Махіто. Але ж питання не лише в тому, щоб відвалити грошей за імена, а питання в тому, як їх використовувати. І To be Hero X чудово з цим справляється. Наприклад, якщо у вас є сею Танджиро, то логічно дати йому зробити. Значить, логічно дати йому долати свої ліміти, і значить логічно дати йому бити супротивника головою. Якщо у вас є сейю Рем, значить буде дуже прикольно дати їй битися проти чувака з невидимими руками. Я не знаю, чесно, чи це помічаю лише я, чи це зроблено спеціально, але я просто прям простікаюся від цього. Ну, про те, що мало відвалити грошей просто за імена, це я, звісно, погарчкувала, але цього іноді достатньо. Хіроюкі цілує його руки Савано. Якщо навіть Папа Римський посвятить це аніме в Донхуа, я все одно буду вважати його аніме. Так само, як і Аркейн. Не кидайте тапками, кидайте грошима, донатами, долярами, можна на криптокошельок, можна на монобанку, можна підписатись на YouTube спонсорство. Вот. Спасибо. Ну, воно явно робилося для анімешників. Це є чисто як та людина, яка все називає мультиками, я все називаю аніме. Ти мала боротись зі злом, а не стати ним. Як мінімум, початок сезону зроблений ну в дуже гарному 3D, чисто Аркейн. І якщо чесно, зробити бої в 3D було б абсолютно логічним рішенням, оскільки CGI відкриває дуже багато переваг для екшона. Але аніме таке: "Ой, ти ж мій солоденький, я знаю, що ти не любиш екшон 3D". І перед ключовим файтом просто робить перехід від 3D графіки До 2D. Для екшона вони переходять на 2D, не навпаки. До речі, для To Be Hero X працювали дві окремі студії. Одна робила 2D, інша робила 3D. В той час, як японці не можуть знайти нормальну хоча б одну студію для своїх популярних адаптацій. І початок після кінця. Графіка постійно змінювала свій стиль, і від чого в мене склалося враження, що я дивлюся «Любов, смерть та роботи». Більше того, в плані екшона вони навіть замахуються на тайтли, які роблять виключно для екшона. Типу, якщо навіть згадати битву Сон Джин Ву проти Бер. Кульмінація сезону, ми от йшли до нього, йшли, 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 а що нам показали? Просто кольорові смужки, 20 хвилин діалогів і жопу Сон Джин Ву, але за це плюс. А якщо взяти 12-ту серію «Бути героєм Х», битва починається по суті ні з того, ні з сього, теж 10 хвилин, але нуль розмов, нуль відволікань, чистий безупинний екшон, без жодного кривого кадра. І жодна дупа не вивалилась із штанів. Perfection. І ви можете логічно сказати, але ж Кімі, графіка — це лише один із елементів, важливіший сюжет. В японців є свій неповторний стиль написання історій, скачки між жанрами, а хіба китайці можуть це зробити? Змогли! Ви маєте зрозуміти, що сюжет від початку працює нетипово. У нас є 10 найсильніших і, відповідно, найпопулярніших героїв, які мають стикнутися на фінальній битві, щоб довести, хто з них є героєм X. І перший сезон присвячений тому, щоб розповісти, як кожен із них став популярним. І мало того, що кожну з історій можна було розтягнути на окремий сезон, так тут ще й нетипово супергероїчні історії. І шлях у них абсолютно різний. Хтось починав як добряк з народу, але став жертвою маніпуляцій корпорацій. А хтось отримав талант удачі, але заради цього мали загинути сотні невинних. Бути героєм дуже тонко грається з твоїми відчуттями та очікуваннями. Воно показує, наскільки легко маніпулювати натовпом, при тому робить тебе самим цим натовпом. Вони буквально зробили сайт, де можна проголосувати за героя, який тобі сподобався, тим самим будувати йому цей самий рейтинг довіри, і цей рейтинг довіри буде переноситись на другий сезон. І по суті це аніме такий собі мікс драми, жартів, хайпових екшен 3D, 2D боїв і глибокої філософії. Коротше, можна подумати, поплакати і посміятися. Я вже розповідала про принцип формування сили, типу, якщо люди вірять, що ти можеш це зробити, ти буквально можеш це зробити. І здавалось би, переконай всіх, що ти можеш дихати вогнем, і ти зможеш дихати вогнем. Але можна стати жертвою образу. Наприклад, в аніме є персонаж Стоячий. Це пожежник, який став одним із перших героїв, коли під час пожежі врятував маленьку дівчинку, тримаючи над собою полум'яні балки. Це потрапило на камеру, завірусилось в інтернеті і зробило його героєм, який завжди буде стояти на ногах. Але проблема в тому, що завжди стояти на ногах люди уявляють буквально, а значить, герой більше не зможе зігнутись, більше не зможе лежати, він навіть не може сісти на унітаз, щоб справити потребу. І як тільки тебе знайомлять з цією проблематикою, Майже відразу це проявляється і в подіях з основним персонажем. І що саме цікаве, якщо враховувати умови цього світу, ситуації, які в ньому відбуваються, до біса логічні. Що вам приходить в голову, коли ви чуєте, що довіра людей дає суперсилу? Значить, супергероєм може легко стати блогер. І в аніме буквально є персонажка, яка була тревел-блогером. І люди настільки її любили, що вона отримала суперсилу телепортуватися в різні місця. У випадку кожного героя є ціна за отримання сили. Або ти заручник образу, або ти вимушений брехати, або ти стаєш героєм без своєї волі. І це я ще не згадала, що персонажі тут реально помирають. Іноді прям дуже неочікувано. Я б сказала, дуже схоже на магічну битву. Іноді ти розумієш, куди прийде сюжет, але як він до того прийде? Це вже інше. І щоб я вам не завищувала очікування прям до космосу, я розповім ще про мінуси. Почнемо з того, що це все ж таки китайське аніме, точніше донхуа, і різниця все ж таки є, навіть незважаючи на те, що до виробництва долучений японський аніплекс. Анімація не така плавна, як в японських аніме. Є відчуття, що декілька кадрів вони просто прибрали, тому виглядає трошки дьорганою. Але до цього швидко звикаєш. Мені здається, я звикла десь за хвилинки дві, можливо 5. Динаміка. Особливо перші серії, здається, що вони зроблені для TikTok покоління. І чим більше я дивлюся донхуа, тим більше мені здається, що це така їхня фішка. Якщо іноді під час перегляду аніме я ще паралельно можу щось робити, то тут мені потрібно було так чітко сидіть перед екраном, щоб не пропустити жодного моменту. І це не тому, що воно дуже заплутане, а тому, що все занадто швидко. За 20 хвилин нам розповідають лор світу, натякають на роман, навалюють драми, йде перша битва, і це лише перша серія. А в другій серії персонаж, який тільки-тільки став героєм, уже хоче потрапити у топ-10. Коротше, рдужники будуть пісять кип'яточком. Проте в подальших серіях темп трошки уповільнюється і, як на мене, стає ідеальним. Знову ж таки, сама структура історії може зайти не всім, адже тут 10 паралельних передісторій. І якщо вам потрібна пряма сюжетна лінія від початку до кінця, то ця історія не для вас. З іншої сторони, історії паралельні, і все ж таки вони пересікаються. І аніме досить часто показує, як одна й та сама подія абсолютно по-різному сприймається персонажами і викликає абсолютно різні емоції у тебе як у глядача. А я особисто просто обожнюю копатися в таких дрібницях. А щодо сюжету, на перший погляд, він може здатися звичайним. Особливо це стосується частини з Найтом. В нього, в принципі, така типова побудова повісті. Слабкий герой став випадково втягнутий в глобальну історію, отримав силу, почав робити добро, бороти перешкоди і так далі. Я б сказала, що арка Найта трошки нагадує клинок, що знищує демонів. Простий, добротний, еталонний екшон, але з додатковими сюжетними твістами. А от арка другого героя вже більш неоднозначна. Поки не буду спойлерити, ми про неї поговоримо пізніше. Але якщо коротко, то в кінці там все перевертається з ніг на голову, і вона, знаєте, більш така сіра, І похмура. Тому візьміть до уваги, що мінімум 7 серій вам доведеться подивитись обов'язково. Власне, далі я не знаю, які ще мінуси вигадати, ну, можливо, замало фансервісу. Коротше, йдіть дивіться це аніме Донхуа, якщо ще досі цього не зробили. А ми переходимо до спойлерної зони. Пройдуся окремо по кожному кандидату на звання To be Hero X станом на 12 серій. Лін Лінг. Тут я ще говорила, що його історія була ну занадто швидка. Побачив, як чел схопили, посадили в машину, зробили героїв, отримав силу, вже на шоу, вже його викривають. Та й в цілому він досить простий і зрозумілий архетип головного героя. Він сильний, має емоційний інтелект, зміг перебороти віру людей вже, розумний, вміє робити шоу, такий собі китайський супермен. І якщо порівнювати вже з відомими нам героями, він здається найбільш підходящим, хоча відчувається, що йому бракує досвіду. Королева, як на мене, також досить сильний персонаж. І іноді я допускаю думку, що, можливо, вона має стати героєм X. І якщо я раніше була просто впевнена на 100%, що це місце Найта, то королева трошечки пошатнула мою впевненість. Я гадаю, що вона мені здається просто більш мудрою. Не маю багато чого про неї сказати. Архетипний персонаж, але дуже крутий. А ще я вважаю, що вона дуже сасна. Щодо Лакі. Сама історія в неї дуже крута, а розв'язка ну прям дуже емоційна. І я підозрюю, що її прототипом стала Хацуне Міку. Вона має дуже прикольну історію, як звичайну дівчинку, яка співає, в якийсь момент возвели буквально до рівня божества. Але чи гідна вона бути героєм X? Я вважаю, що ні. Вона явно слабша за інших персонажів, та й я не думаю, що їй цей титул особливо потрібен. Саме прикольне, що я її вже люблю, але вболівати за неї я не буду. Дивна любов. Аб'юзер Кіміко. Маленький Джоні, смішний, але поки не до кінця зрозумілий, як і місцевий Годжу Сатору, який так і залишається загадкою, хоч і нафармив аури на пару сезонів вперед. Я поки закінчила на арці Лолі, але її арка така трошки жидінька. Побачимо, як ще закінчиться сезон, і можливо, To be Hero X заслужить на відос такий самий, як по Фрірен. Ну, або якщо To be Hero X виграє на Юкамі, то можливо десь через 2 роки точно зроблю. А зараз я хочу зупинитись на арці Єсоула. І це просто ахуєнно. Я думала, що це буде арка чисто Nice 2.0, але, блядь, розв'язка, в якій старий Єсоул, якого показували злодієм, виявився вообще непричетним ні до чого, я не очікувала. Мужик просто пережив реальне лайно, втратив руку і просто чилив, жив своє спокійне життя. А тут до нього доїбався малий пі***юк, звинуватив усіх в гріхах, визвав на дуель і їх вбив. І це просто через те, що якийсь амбітний дід дуже грамотно усіма зманіпулював. Якщо графіка мені сподобалась в аркі з Найсом, то тут взагалі тут був потоп. А що ви думаєте, згодні зі мною чи маєте інші враження? Лучше б, щоб ви були згодні. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Скоріше за все, я буду ділитися іншими думками по цьому аніме в моєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Не забувайте за можливість підтримати канал донатом або підпискою на спонсорство. І дуже дякую всім, хто це вже зробив. Не забувайте, що не важливо, скільки людей в тебе вірить. Головне не втрачати віру в самого себе. Все, пока!